Багато хто хоче взагалі припинення війни, тому що є загиблі, знайомі, родичі. І вже, як раніше, якщо ми ще в двадцять третьому році казали, що кордони дев'яносто першого року, все вперед-вперед, то зараз сценарій того, що, можливо, доведеться піти на якісь територіальні поступки Росії, щоб залишити все, як є, сценарій дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, то це вже для людей, для деяких, ну, якби є реальністю. Але я в такій дискусії кажу про те, що, скоріш за все, Росія підготується і нас чекають знов повномасштабне вторгнення. І мені на це кажуть, та блін, як це? І ми що, якщо на це, то... Я така, ну я якби не експерт, але ну от мені щось от так здається, що, скоріш за все, так, ну, якби звучить реалістично. Тому те, що ви от зараз кажете, що от все, давайте припиняємо, будь ласка, от все, фіксуємо війська там, де є, це тимчасово. Що ви скажете на це?
Ваші знайомі усвідомлено чи не усвідомлено поділяють погляди Дональда Трампа на цю проблему. Дональд Трамп вважає, що достатньо Росії віддати те, що вона хоче, і Росія зупиниться. Але інша школа думки, до якої і я належу, вважає, що Росії буде замало отримати щось, бо вона хоче отримати все.